Вітаю, мене звати Марина Авторгова, я дитяча психологиня і працюю психологом з дітками, сім'ями. За мною знаходиться фотоколаж. Це коло єдності, яке створила моя колега Лада Цибульська разом з дітками. І я заповнила це коло фотографіями, там посередині знаходяться фотографії діток. А зовні військові, да, так як в житті. Зовні військові охороняють наші сім'ї, наших дітей. Якщо говорити цілком про цей проект, то це про єдність. Виникла ідея ведмежого війська, да, і вже потім ми почали думати, чим його озброїти. Це ведмедики, які лежать вдома у дітей, і якщо озброїти його, цього ведмедика маленького, листівкою, словами підтримки, малюнком, це може бути ресурсом та підтримкою. Доєднатися дуже просто. Якщо у вас є ведмедики, які просто лежать вдома, да? Тобто ми не кажемо про те, що дитина повинна віддати свою там найулюбленішу іграшку, і це може бути травматично. Ні. Тобто ми кажемо про ведмедиків, які лежать, і люба дитина може взяти ведмедичка. Розмір важливий, да? Тобто це середній розмір ведмедика, вони можуть бути там від 5 до 12-15 сантиметрів, да? Тому що військові не можуть брати з собою там, ну, якогось велетенського ведмедя, да, і носити його. Дітки із середини, з цивільного життя шлють військовим надію на те, що все буде добре, да, що ми подолаємо цю ситуацію в нашій країні.
Любі солдати, хай ці медведики вас охороняють. Україна переможе.
Для когось це просто мить радості, да, тому що це про піклування, про підтримку. Да. Для кого це вісточка з дому і, ну, така, скажімо так, згадка про свою дитину. Да. Прив'язують ведмедиків на бронежилети, на рюкзаки, тримається за коробку передач автомобіля, в машинах там розміщають, десь хтось живе в кишенях. На фронт поїхало десь близько 450 ведмедиків. Були деякі військові, які прям не могли взяти ведмедика в руки, <laughs> вони відносились до них чи як до немовля, чи янголя, да? Ну, з таким трепетом <laughs> душі, скажімо так. І долучилися до збору дуже багато організацій. Це і Київська 112-та школа, і 20-та школа міста Суми. Вони одні з перших підтримали наш проект. Так, ще я хотіла розповісти про нашого маленького героя Мар'яна. Це ведмедик, якого передала нам пані Яна. Він приїхав до нас із Слов'янська як вдячність діткам за підтримку військових, да, які знаходяться в В найскладніших умовах, да, вони знаходяться в умовах виснаження, стресу і так далі. І для них це було великою підтримкою. Вони прислали ведмедика, і дуже важливо, що ведмідь Мар'ян, на ньому знаходяться справжні бойові шеврони. Бойові шеврони, які пройшли Запорізьку область, Донецький напрямок. Проект буде працювати до кінця війни і до тих пір, поки буде запрос з фронту, да, що в цьому є потреба. Чи трансформується це в щось в подальшому, <laughs> в інше, я не знаю. Тобто зараз ми, ну, скажімо так, живемо тут і зараз і робимо те, що від нас залежить на сьогоднішній день для того, щоб підтримати наших захисників.